Частина чотирнадцята. Тихі посиденьки. Вечір підкрадався до компанії тихої майже непомітно. Лілі весь час проводила з Алексом, який після повернення до будинку майже не виходив із її кімнати. Хіба що коли його кудись відправляли. Або ж брат, якому кортіло ще трохи побайдикувати замість того, щоб піти за дровами для каміна. Адже сестра без братика мов би без повітря, одразу почувалася кволою. Чи розважала її Робін із Нініан, які допомагали прийняти ванну, вимити волосся, перев'язати рани та подряпини. Не лише на обличчі, а й у тих місцях, де хлопцям торкатися чи навіть дивитися було заборонено. Демієн, виливши душу подрузі, знову кудись зник. Як виявилося, він опинився на кухні, допомагав готувати вечерю або ж просто відволікав Хелен, щоб та не лізла до плити чи не тягнула руки до ще гарячої їжі. Ліліан жодної миті не почувалася самотньою. Друзі цього не дозволяли. Хоча іноді їй хотілося бодай на кілька хвилин усамітнитися, перевести подих, зібрати думки, як вона робила в дитинстві. Але, на жаль, це було неможливо. Всі хотіли бути поруч із нею, наче з принцесою. Всі розуміли, або вони йдуть до неї, або вона залишається сама. А такий варіант нікому не подобався. Окрім, звісно, самої ж Ліліан, яка цінувала тишу понад усе. Проте вона ніколи в цьому не зізналася б, бо ці люди її родина. Ті, хто поруч, хто підтримує, хто розуміє і хто ніколи не зрадить. Того вечора всі хотіли вечеряти разом. Хтось, щоб нарешті видихнути після постійних стресів, які їм пощастило пережити і навіть завершити з позитивною кінцівкою. А хтось із чистої солідарності, вже змирившись із необхідністю проводити час поруч із тими, хто не викликав особливої симпатії. А дехто просто радів тому, що всі залишилися цілі і неушкоджені, і кожна додаткова хвилина, проведена разом, робила їх трохи щасливішими. Оскільки Ліліан ще було боляче та незручно рухатися, ніхто не став наполягати на поході до їдальні. Натомість вони перебазувалися в її кімнату і розташувалися там, не перериваючи розмови.
Ліам зручно влаштувався на ліжку, заявивши, що як старший брат має на це повне право. Насправді ж, просто вибрав найзручніше місце. Алекс примостився на підлозі поруч із Лілі, хоча коли заходив до кімнати, ще були вільні місця значно комфортніші за дерев'яну підлогу. Проте він надав перевагу мінімальній дистанції. Нініан розташувалася на дивані біля вікна. Робін, як старша і майже названа мати всіх присутніх у кімнаті дітей, сіла на стілець неподалік ліжка, звідки могла добре оглядати всіх. А Демієн розлігся просто на підвіконні, відсунувши штору, щоб нічого не заважало. Тим часом Хелен не могла всидіти на місці. Бігала туди-сюди, час від часу кричала чи вибухала дзвінким сміхом. Хоча Алекс і намагався хоча б на кілька хвилин посадити її за стіл та нагодувати перед сном. Головною темою розмови, звісно, стали події останніх тижнів. Лист Демієна та загадкове завдання, про яке він уперто не говорив прямо, а лише натякав. Напад на Ліліан, пошуки винних, спроби пригадати бодай щось, риси обличчя нападників, їхні голоси, одяг. Скільки їх було? Чи запам'ятала вона якісь деталі? Хоча мотив і так був очевидним для всіх, як сонце в небі. Як вона змогла повернутися додому з пораненнями? Чому навіть зараз не може нормально поворухнути рукою без болю? Лілі вже знала, що світловолосий хлопець чудово розуміє, хто на неї напав. Але оскільки питання ставили не йому, вона просто відповідала, як є. Згадувала те, що пам'ятала. Алекс і його загадкові телефонні дзвінки все більше вибивали всіх із колії. То він цілодобово їх ігнорував, то раптом не вилазив із телефону, приховуючи розмови так, ніби це була таємниця державної ваги. Здавалося, якби хтось дізнався зайве, йому довелося б убивати свідків просто на місці. Не менш дивною ситуацією було навчання Ліама. Як з'ясувалося, його оцінки стрімко покотилися вниз, і тепер йому загрожувало або відрахування, або в кращому випадку ректорські переписи контрольних робіт. Але готуватися до них він, звісно, і не думав, списуючи все на те, що змушений доглядати за сестрою, яка почувається дуже погано.
Втім, розмова торкнулася не лише серйозних тем. Хтось несподівано завів питання, а якби у вас була можливість, кого б ви завели собі як домашнього улюбленця? І ніхто навіть не підозрював, наскільки дивовижними виявляться смаки присутніх. Дехто вибрав щось миле, дехто зовсім неочікуване. А були і такі варіанти, від яких аж мурашки бігли по шкірі. Мені вихованці вже не потрібні. Не без іронії кинула Ліліан. У мене і так Дон удома є. Та й Ліам іноді за собаку зійде. Як почне гарчати, його навіть їжею не вгамуєш. Матюки, прокльони. Прямо пекельний пес, а не брат. Жарт, звісно, був доброзичливим, але Ліам сприйняв його як виклик до війни. Холодної війни слів, яку вони, здавалося, вже давно закрили. Але хлопець не збирався реагувати одразу. Ні, він був хитрим і терплячим. Він чекав слушного моменту для ідеального удару у відповідь. Дон? Що за дивне ім'я? Алекс здивовано відхилив голову назад, щоб глянути на Ліліан. Вираз обличчя його кричав, що за нісенітниця. Дон Педро, якщо бути точним. Весело відповіла Лілі. Провела долонею по його голові і ніжно погладила волосся. У цей момент вони виглядали так, наче були парою. І всі це помітили. Хто? Як ви додумалися назвати так кота? Не витримала Нініан, мало не випустивши тарілку з рук. На щастя, Демієн вчасно підставив руку, інакше б довелося прибирати довго і нудно. Це все Ліам. Швидко виправдалася Ліліан. Я тут ні до чого. Хм, мені навіть шкода бідолашного котика. Шкода? Пирхнув Ліам. Він живе, як король. Нема чого жаліти жердяя. Повтори, я тобі в око заїду. Недобрим голосом промовила Ліліан. Добре, добре. Але якщо вас так здивувало це ім'я, то я навіть боюся говорити про перший варіант. Ану, здивуй. Алекс з цікавістю примружився.
Лі хотів назвати кота Падре, як святий отець. Але коли батьки почули, чесно, я думала, вони нас просто приб'ють на місці. Ви ідіоти! Покрутила головою Нініан. А що такого? Лілі була за, правда ж, хом'ячку? Який я тобі хом'як? Ой, ну ти бачила свої щоки? Якщо вже я гавкаю, значить ти хом'ячиш ночами. Я не раз ловив тебе біля холодильника. Це неправда. Ще й яка правда? І навіть без прикрас. Той рік, наприклад, ти змусила зникнути цілий торт. А наш день народження ще навіть не настав. Ліам. Гав. Зараза. Але твоя особиста. Пф. Лілі лише закотила очі, визнавши, що рахунок тепер один-один. Але довго терпіти поразку не збиралася. Ні-ні, а ти б яку тварину завела? Нініан, яка щойно трохи заспокоїлася після чергового нападу сміху, відповіла без найменших вагань. Змію. В її очах навіть загорівся азарт. І це нікого не здивувало. Нініан обожнювала змій, ящірок та драконів з улюблених фентезійних книг. І могла годинами розповідати про них. Ого, то ти хочеш завести собі сестру? Насмішкувато промовив Ліам, дивлячись дівчині прямо в очі. Заткнись, Локвуд, я хоча б оригінальна. Коти й собаки – це банально. А зі змією треба бути обережним. Їй потрібен особливий догляд, відповідний тераріум, температура, правильне харчування, заміна води, чистота. І навіщо ти це мені розповідаєш? Скривився Ліам. Отруєні шипучки в будинку мені точно не потрібні. Вони не отруєні. Їм видаляють зуби. Не всім. Ой, та у нас тут ще й фахівець знайшовся. Повір, заради можливості посперечатися з тобою, я готовий цілодобово щось вивчати, дорогенька. Ех, ви двоє. Наречений і наречена. Раптом проспівала маленька дівчинка. Тиша. Миті кімнату просто розірвав вибух сміху. Хелен. Алекс, витираючи сльози, покликав сестру. Іди но сюди, маленьке чортеня. Ліам був у повному шоці, а Нініан навіть трохи почервоніла від слів маленької дитини.
А мала то правду каже. Демієн хитро примружився. Ви і справді схожі на ту саму вічно сварливу літню пару. Постійно сперечаєтесь, вічно чимось незадоволені. На ці слова звернули увагу всі. Адже традиційно Дем'єн, той самий хлопчик-ворон, просто сидів осторонь і мовчки насолоджувався атмосферою. Та ну вас, дурниці якісь! Нініан схрестила руки на грудях, намагаючись приховати тремтіння в голосі. Щоб я їй ось це? Ні, дякую. Краще вже вічно самотньою залишусь. Правильно, підтакнув Ліам. Таких, як ти, ще витримати треба вміти. Лі, задумливо промовила Ліліан. Збоку це справді виглядає так, ніби тобі подобається Нініан. Ти постійно до неї чіпляєшся. Але варто комусь іншому сказати про неї щось погане, і ти бурчиш, як старий дід. Вам це тільки здається, скривився Ліам. Я просто доброзичливий час від часу. Ага, протягнув Алекс. Час від часу. Просто не люблю, коли хтось інший звертає увагу на мою ціль. Ой, тільки не треба оцих загадок. Я б не стала стверджувати, що це єдина причина. А я знаю, що єдина. Інших немає. От Лілі так не думає. О, краще б ти мовчав, Алекс. Ліам звузив очі. А то і я можу дещо заявити. Вперед. Вони кілька секунд пильно вдивлялися один одному в очі, а потім водночас замовкли. Але посмішки з облич не зникли. Решта компанії просто проігнорувала цю дивну словесну дуель і повернулася до основної теми розмови – домашніх улюбленців. Наступними своїми варіантами озвучували Алекс та Демієн. «Ворон», не замислюючись, відповів Демієн. Або щось більш велике, наприклад, яструб, але точно птах. А папуга не в тему? Жартома запитала Ліліан. Вони надто яскраві. Не люблю такого. А якщо б він говорив? Мені і Ліама вистачає, вишкірився він. І повторить, і нове додасть. Прямо багатофункціональна істота. Ви з Лілі прямо два чоботи пара, розсміявся Алекс. Що вона, що ти однакові. Ліам, виходить, вже на дві родини розійшовся. Ну, такий я, хороший хлопець. Придурок ти, а не хороший. А ти жити без останнього слова не можеш, так? Від тебе навчаюсь, Локвуд.
Добренько, всі заспокоїлися. Алекс, твоя черга. Ти б яку тварину хотів? Також не знаю. Ніколи не замислювався над цим. Тобі б кіт підійшов або білий щур. Чому щур? Твій характер передає. А мій характер тут до чого? Алекс звів брови. Говори відкрито, Нініан. Окей, скажу. Вона схрестила руки. Ти дивний? Багато мовчиш? В один момент відкритий, а за секунду вже ні з ким говорити не хочеш. Раз ти добрий, а раз уже руку комусь викручуєш. Постійно щось приховуєш, а потім чекаєш, щоб тобі довіряли. Ти, по суті, пацюк на максималках. Хитрий і біс один знає, що буде твоїм наступним кроком. А кіт, тому що можеш бути ніжним і вічливим. Але не з усіма. Коти теж самі обирають, до кого ластитися, а на кого кіхті випускати. Ти такий самий. В кімнаті запала тиша. Ого, озвався Ліам. Він краєм ока помітив, як Алекс трохи напружився, стискаючи щелепу. Хто б міг подумати, що хтось візьме і так просто аналізує тебе? Алекс перевів погляд на Нініан. Погляд пронизував до самих кісток. Є речі, які людина не може розповісти, тихо промовив він. У всіх є те, про що краще мовчати. І не завжди правильно лізти з питаннями. Бо якщо у відповідь полетить запитання, замовкнути вже не вийде. Нініан відчула, як стискається всередині. Ти занадто часто лізеш у мій особистий простір, продовжив Алекс. І в мій телефон. Я не раз ловив тебе, коли ти копалася в чужих речах, бо хотіла щось знати. Але мовчав і не допитувався, не звинувачував. Ти розумієш, до чого я хилю? Ліліан стривожено глянула на Робін, немов благала втрутитися. Але жінка лише ледь помітно похитала головою. Вона не хотіла втручатися. Напруга згустилася, як грозова хмара. І тут бах!
Хелен, яка явно недовго могла сидіти мовчки, почала битися кулачками. Спочатку прилетіло Алексу, бо образив дівчинку. Потім і Нініан, бо наїхала на братика. Дем'єну також перепало, бо мовчав і нічого не зробив. Двійнята ж вціліли лише тому, що Хелен було ліньки лізти на ліжко, а з підлоги вона просто не дотягувалася до жодного з них. Робін, звісно ж, була недоторканою, бо Робін хороша, і її бити не можна. Так, завдяки маленькій непосиді, напруга в кімнаті розчинилася. І з новими хвилями сміху та жартів компанія повернулася до вечора, який, як і завжди, був далеким від спокійного. До речі, у вас же скоро день народження. Де святкуватимемо? Раптово змінила тему Нініан, випростовуючись на своєму місці. Не знаю, я взагалі про нього забула. Та й у моєму стані... Ліліан знизила плечима. Та не вигадуй! Ми ще встигнемо підлікувати твої травми. Та й ти ж помітила, що людське тіло тут відновлюється швидше, якщо рани не критичні. У тебе було багато крові на шкірі і одязі, але самі порізи не такі вже й серйозні. Ребро пошкоджене, але не зламане, а обличчя за два тижні загоїться. Тож можна подумати про невелике святкування на честь вашого свята. Обличчя – це останнє, про що я маю переживати. Тихо промовила Ліліан. Ти забагато думаєш. Будь трохи простішою. Хоч раз, будь ласка. Пора змиритися з тим, що я не можу поставити в пріоритет речі, без яких можна прожити. Ой, годі тобі! Це був просто жарт. Я зрозуміла. Просто висловила свою думку. Так, так, так. Гаразд. Всі. Раптом вигукнула Нініан, різко підводячись. Коротше, сукня твоя буде чорною, не надто облягаючою, довжиною десь за коліна. Взуття щось простіше. Кеди або сандалі. Зачіска... Хм... У тебе довге волосся. Накрутити локони буде мило. Нініан, ти мені вже лук придумала. Звісно. А хто ж іще це зробить, якщо не я? У мене питання. А чому чорне? Спочатку я думала про щось рожеве або золотисте. Довга сукня в підлогу, виріз на боці. Але якщо хочеш чорне, нехай буде чорне. Він просто підкреслює колір твоїх очей.
А Ліам, ти йому теж стиль придумала? Ага, ще чого. Щоб потім він мене з вікна викинув, бо я йому командувати надумала. Ні, дякую. Нехай сам вирішує свої проблеми. Я працюю лише з жіночою красою. Прямо стиліст на мінімалках. Я б сказала, на максималках, але і на цьому дякую. Нініан не зупинялася, очі її палали ентузіазмом, і, схоже, гальма в ній повністю відмовили. Отже, якщо святкуватимемо тут, треба буде купити багато кульок. Багато! Організувати музику, визначитися із закусками, фотозона. Потрібна фотозона. А ще освітлення. Потрібно зробити його кольоровим. Як думаєте, лампочки купити чи краще взятися за гірлянди? Так, ми купимо гірлянди. Це буде так атмосферно. Ти дуже натхненна. Ліліан хитро посміхнулася. Давно такої тебе не бачила. Це, мабуть, у мене в крові. Якщо щось організовувати, то це до мене. Аж руки так і сверблять почати підготовку. Бачу. Отже, ви дуже швидше. Нам ще на пікнік у вихідні йти. Пікнік? Ага. І коли це ти встигла придумати? Та щойно? Хочеш ознайомитися з моєю феноменальною ідеєю? Ні, ні, цього разу віддаю перевагу сюрпризу. Люблю час від часу відволікатися. Ну, добре, тоді це буде секрет. Але обіцяю, тобі сподобається. З нетерпінням чекатиму. Розмова тривала ще кілька годин. Ніня невтомно розповідала, як саме вона бачить ідеальну вечірку для близнюків. А решта всіляко намагалася її або відмовити, або перевести тему на щось інше. Але марно, вона була надто натхненна. Та й загалом, у цей момент ніхто вже не хотів думати про сувору реальність, у якій вони жили. Хоча б на кілька годин вони дозволили собі стати просто звичайними підлітками.